В краю акацій та каштанів, серед розпросаних ланів, під небом чистим і блакитним в моїй країні буде мир. Не раз, не два бідна хотіла занапастити рідний край, але скорити не зуміла, нас не скорити, кожен знай. Що з лихоліття і розладу народ весь стане як один, і візьме ворога в обладу, врятує тисячі родин. Від Харкова і до Баштанки, від Миколаєва до Криму ми у вітчизні, рідній, милій, свою свободу захистимо.
Вертайся додому, солдатику, брате, втомилась чекати вся наша рідня. Я так тебе хочу скоріш обійняти. Тебе виглядаю я кожного дня. Як справи, рідненький, і як там на фронті? Чи скоро закінчиться клята війна? Два роки народ наш живе у скорботі. Скажи мені, брате, чия втім вина? Вертайся додому скоріше, герою. Тебе тут чекають завжди, не забудь. Коли вже зустрінемось із тобою, щоб разом в моєму дитинстві побуть. Я хочу, щоб ти пам'ятав неодмінно, нехай ти не маєш відзнак і нагород, тобою пишається вся Україна, твій вільний, нескорений, мужній народ. В піснях і віршах прославляють героїв за мужність, відвагу, за подвиг в бою, за те, що від лиха закрили собою любов свою вічну, в країну свою. Вертайся додому, коханий мій брате, для мене ти будеш найкращим завжди. Ніколи в тебе не втомлюся чекати. Господь хай тебе вбереже від біди.
Вкраїнське синє небо затьмарила війна, темноволоса дівчина і раптом сивина. По жилах пульсувала нестримна, вільна кров. Тепер схід України червоний вкрив покров. Та знову забриніли, злетіли ввись слова. Не вмерла Україна, свобода й честь жива. І в серці українськім пшенично проросло любові, волі й рівності освячене зерно. Воно було посаджене за княжих ще часів, воно зміцніло в серці героїв-козаків. І з ним у сорок першому мій дід ішов у бій. Сьогодні, українцю, зерня зросло в тобі. За зорі й тихі води встав Буковини син, а поряд сивовусий з Волині побратим.
Степів південних пісня у бліндажі луна, а між боями Поліщук чита про Богуна. Вкраїно, бережи захисників своїх, святая Богородице, покрий любов'ю їх. Сини твої, герої, сьогодні віддавна. На жаль, повік героїв народжує війна.
Ви миру янголи, що повернулися з війни. Ви ті, хто не дали країні впасти, сини прекрасної, квітучої землі і поля золотого з небом ясним. І ваші очі, припорошені війною, усе ще бачать щирість і добро. Ви бережете нас, не знаючи спокою, і боретесь, хоча й з одним крилом. Ви миру янголи, що повернулися з війни. Ви вірите в свою нещасну мати. Ніхто без нас не зміг би так, як ви, свою країну щиро покохати. І лист, тримаючи в руках свою розраду, ви думаєте, хто іще, якщо не ти? І крик щасливої дитини «Тату, тату!» розірве смуток, наче гради на шматки. Ви миру янголи, що повернулися з війни. Ви ті, у кого вірила країна. Ви ті, хто не дали упасти на коліна. Ви миру янголи, що повернулися з війни.
Почуй мене, почуй мене, солдате, крізь вирій, де рвуть гармати, рвуться міни. Почуй і дозволь привітати з прекрасним святом захисника України. Почуй, навіть якщо в окопі з автоматом, ми дякуємо, що ти вперед ідеш, що ти не став ні жертвою, ні катом, що той наш хрест на гору ти несеш. Закарбувався в пам'ять біль той гострий, що пролетів мечем над кожною світлиною. Цей гострий біль – то перший постріл, що пролунав над вільною Україною. Ми віримо, і вірить кожна мати, настане день щасливий, без війни. А поки що вертаються солдати, вертаються, і мертві, і живі. Вертайтеся живими, оборонці. Вас знають, вас завжди чекають. Вертайтесь тільки, наші сміливі хлопці. Ви ж обіцяли, що герої не вмирають.
Люблю свою я Україну, росу на листячку в саду, блакитне небо, спів пташиний. Народ свій дуже я люблю. Мені ще зовсім мало років, але я знаю вже тепер, що наш народ славетний, мужній, свободу любить він без меж. Тому я хочу побажати всім українським воякам: тримайтесь, браття, всіх зі святом! Вітає вас Гнатюк Назар! У світі є різних професій багато, комусь лікувати, навчать будувати, але найпочесніше у мого тата, бо є така професія – вітчизну захищати. Мій тато військовий, він мужній і сильний, на захист служить цієї вітчизни, щоб дітки спокійно вночі могли спати, на варті стоять наші мужні солдати. Завдання у них непросте і єдине, щоб нам зберегти нашу всю Україну, щоб в мирі зростали, навчались ми в школі, щоб було в нас радості і щастя доволі.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І від того горді наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Україна. Як гарно і вільно це слово звучить крізь віки та крізь різні народи. Звучить не заради визнання на мить, звучить лише заради свободи. Шанують його великі й малі, бо в ньому чарівна сила. Ця сила єднає людей на землі, дає нам могутні крила. Коли Україну зламати схотять, ці крила розкриються вчасно, і ворогу відсіч дадуть, лиш злетять, рятуючи нас повсякчасно. Ці крила пір'їнки людям дали, щоб іншим допомагали, лелеки надію, щоб їм принесли, добробут і мир, щоб роздали. Та нашого миру велика ціна. В геройській крові червоніє пір'їна, у кожного в серці палає війна. Але чи це наша провина?
По білому білим малює свої візерунки, прозорі витванки людських фігур. Моя Україна тонка, невимовна, як думка, і тягне, як пісню, свою споконвічну тугу. Та то не нитки полотно укривають так рясне, невидимі відблиски хижих ненависних куль. Я розливаю чорнило на біле вітрило. Чи можна словами зашити на серці діру? Так струм проривається кабелями окопів, щоб світло на тому кінці спалахнуло і гуло. Моя батьківщина прошита сльозма та кров'ю, а в серці є пісня про вічну тугу і любов. За кожним рядком є стежина до кращого краю. Але моя воля не матір собі обирать. Я воїн, я батьківщину свою захищаю. Позаду залишив і біль, і страждання, і пать. Хай білий туман – це пов'язка на болісні рани, а вдома далеко хитаються айстри вісні, і жовті луки, і сині очі кохані. Співають птахи, як в дитинстві, голосні.